Всім привіт, мої неймовірні люди! І сьогодні прогноз на червень для людей, народжених 2, 11 або 20 числа любого місяця. І так, поки я буду розповідати корисну інформацію на червень, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на мій канал. І так, поїхали. Енергія буде про баланс. Баланс в цьому місяці між роботою та відносинами або роботою та відпочинком. Також це досить кармічна енергія, не потрібно лякатись цього слова. Наприклад, якщо ви багато вкладали в свій бізнес, то це може бути один з найприбутковіших місяців. А також це місяць зміна статусу, може змінити ваш статус, якщо ви, наприклад, хотіли здати на водійське посвідчення, ви його отримаєте. Якщо ви хотіли придбати машину, є можливість придбати машину, це все зміна статусу, можливість придбати нерухомість, можливо, підвищення по роботі, по службі, можливо, в мінусі це можуть бути навпаки втрати в бізнесі або втрати фінансів, якщо це все-таки ви були такі дитячі позиції, не хотіли займатися своєю роботою, своїм бізнесом, ви можете навпаки втратити. Але це все буде залежати від того, як пройшли перед цим всі місяця. Да? Тобто, наскільки ви продуктивно працювали, наскільки ви продуктивно вкладалися в свій бізнес, або на роботі ви дійсно працювали, а не приходили, аби посидіти, скажімо так. Так, один з найприбутковіших місяців, тому я вважаю, дуже вам бажаю, щоб це було саме так, і бажаю, щоб цей місяць був один з найпрекрасніших. І всім гарного червня!